Моє улюблене, класика. У мене все нормально, я просто втомилася. Звичка ігнорувати емоції в нас іде якраз таки з дитинства. Як ми можемо просити відчуття цінності від іншої людини, якщо у нас його ось тут і ось тут немає? Психосоматику вже прирівняли до науки. Дитина не має ламати себе і йти по установленому сценарію. Хай вас всі закритикують. Ви не знаєте, з чим стикалася людина на шляху до свого успіху. Я боюся перехвалити дитину. Всім привіт! Мене звати Єлизавета Kuleshyna, я психолог, і сьогодні будемо говорити про 5 психологічних звичок, які руйнують твоє життя. Причому ці звички настільки укорінені в нас, що ми їх можемо навіть не помічати. Давайте будемо починати. Чому вирішила зняти відео саме на таку тему? Тому що насправді ми всі живемо за автоматизмами. Тобто ми звикли прокидатися вранці, пити воду, я сподіваюся, потім ми йдемо на роботу, приходимо з роботи, читаємо книжки, дивимося фільми, спілкуємося з друзями, і це все вже на рівні, знаєте, такого автоматично запрограмованого, на рівні того, що є якась накатана програма, і ми стосовно неї вже навіть не сумніваємося. Ми звикли так жити, ми так живемо роками, місяцями, але є ті звички, які ми можемо не відстежувати, але які насправді дуже пагубно впливають на наше ментальне здоров'я. Я собі пообіцяла, що це відео не буде на 40 хвилин. Я не знаю, наскільки в мене вийде дотриматися своєї обіцянки, але буду намагатися більш коротко, чітко і влучно вам давати інформацію. Також попрошу вас підписатися, тому що для мене це дуже важливо. Я хочу, щоб спільнота свідомих людей зростала, і я сподіваюся, що у цьому відео ви знайдете щось корисне для себе. Можливо, захочете поділитися ним зі своїми знайомими, мені буде дуже і дуже приємно. Давайте починати. Звичка номер 1. Ігнорування своїх емоцій. Та я просто втомилася, ой, та це я вже себе накрутила, нічого там такого страшного немає, люди живуть і гірше. Ой, ні, ну це, ой, та це просто я така, я ото з дитинства собі постійно щось придумую. Звичка ігнорувати емоції в нас іде якраз таки з дитинства. Чому? Мій улюблений приклад – це коли дитина, наприклад, падає, вона починає плакати, тому що їй боляче, і батьки кажуть: та не плач, тобі не боляче, все нормально, не плач, не плач, зараз мама Подує, все пройде, не плач. Батьки це кажуть з метою, щоб дитині стало легше, щоб дитина не засмучувалася. Батьки хочуть дитині допомогти, але насправді це про те, що дитина, давайте от уявімо, що ми на місці дитини. Ми впали, в нас болить колінко, ми плачемо, і тут мама нам каже: не плач, тобі не боляче. Що починає робити дитячий мозок? Він каже: так, стоп, мої відчуття неправильні, тому що я ж якби відчуваю, що мені боляче, але мама, моя значуща фігура, людина, яка знає більше, ніж я, людина, яка мені необхідна для мого виживання, каже, що мені не боляче, це значить, що я помиляюся, мої емоції неправильні, мої емоції не відповідають дійсності. І так ми спочатку не плачемо, коли болить колінко, потім мама каже: та що ти розстраєшся за того хлопчика, в тебе ще таких 150 буде. І ми починаємо ось цю звичку ігнорування своїх емоцій переносити вже в доросле життя. Ще сюди можна віднести друзів, знайомих. Мені просто кофта так має подобається, я думаю, як би вам її показати. Сюди ми починаємо відносити також друзів, знайомих, які кажуть: блін, ну от що ти жалієшся, а у когось гірше, а у когось немає руки, а у когось ще щось. І ми починаємо свої емоції завжди піддавати критиці. Чим це погано? Насправді це погано тим, що у нас потім починаються психосоматичні розлади. Все, що завгодно, я вже колись розказувала, в мене був складний період, пов'язаний саме з емоційним станом, в мене була нещаслива закоханість. І от вона мені тоді шандарахнула запаленням легень. Запаленням легень я хворіла 3 <laughs> рази, мабуть, за своє життя. Тобто в мене одразу йде по легеням, тому що легені в психосоматиці – це неможливість дихати повним життям. Якщо у вас, наприклад, постійно нежить, якщо у вас проблеми з носом, це невиплакані сльози. В це можна вірити, можна не вірити, але це працює. Психосоматику вже прирівняли до науки, до підвиду психології. Так що почитайте, знайдете багато цікавого. Наступне, чим небезпечне ігнорування своїх емоцій, це емоційні зриви. Людина, яка тримається, тримається, вона така: в мене все нормально, я просто втомилася, ну нічого, я от щас піду посплю. Потім в неї стається бабах, вибух, вибух цих емоцій, вибух, при тому цей вибух набагато гірший, ніж якби людина проявляла емоції потроху. Тому що людина накопичує тижнями, місяцями, роками всі ці емоції, і замість того, щоб їх видавати дозовано, вона потім їх виплескує на весь світ, і вона виплескує за весь той період. Тобто там за 5 років ви можете собі уявити, що людина собі там накопичила. Далі, тривожність. Тривожність – це якраз таки теж про заборону собі проявляти емоції, про заспокоєння себе, що та це я придумала, не так мені й страшно, та це я себе накрутила, та не звертайте уваги. Якщо вам страшно, то вам страшно. Це нормальна, здорова емоція. Друге, звичка порівнювати себе з іншими.
Моє улюблене класика. Коли ми заходимо в соцмережі, коли ми бачимо успішний успіх, які всі такі класні, у всіх такі ідеальні стосунки, у всіх зараз мільйонні доходи, у всіх росте кар'єра, у всіх ростуть діти, а ви тут такий сидите і думаєте, господи, хоч би одну книжечку за рік прочитати. Це якраз таки про порівняння себе з іншими. Ця звичка у нас настільки укорінена, що ми навіть не даємо собі реальну оцінку того, наскільки це вже ввійшло в наше життя. Ми заходимо в Instagram, ми можемо це робити неусвідомлено, тут важливо. Ви можете зайти в Instagram, просто подивитися картинки, вийти і потім, блін, та я, мабуть, в спортзал не піду, мабуть, сьогодні зарядку робити не буду, книжку, та що я цю книжку читати, вона ж, я думаю, що я її не зрозумію. Ладно, просто посижу, подивлюся ютубчик або рілси. Ми себе порівнюємо, тому що так влаштований наш мозок. Я багатьом клієнтам раджу відмовлятися від соцмереж. Я не кажу назавжди. Визначіть для себе, перше, найтоксичнішу соціальну мережу. У мене це, наприклад, Instagram. Друге, визначіть час, на який ви повністю відмовитеся. Заради експерименту не треба видаляти акаунти. В принципі, можна не видаляти навіть додаток. У мене є клієнтка, вона видалила з головного екрану, але додаток десь там висить в якихось папочках в телефоні. Ви обираєте той період, на який ви відмовляєтеся від цієї соцмережі. Просто заради експерименту. І потім ви дивитеся, змінилося щось, не змінилося. Повірте, на четвертий-п'ятий день ви побачите вже реальні результати. Чому важливо перестати порівнювати себе з іншими? Це руйнує самооцінку. Це перше. Ви не знаєте, який шлях пройшла людина, на яку ви дивитеся. Неважливо. Блогери, інфлюенсери, ваші друзі, ваші знайомі. Ви не знаєте, з чим стикалася людина на шляху до свого успіху. Це якщо при тому, да, що це успіх дійсно реальний, це не просто картинка в інтернеті. Ви не знаєте, що пережила ця людина. Ви не знаєте, що ця людина відчувала і відчуває. Тому що дійсно класно дивитися на картинку, там, наприклад, в Instagram мами двох діток, у якої суперкласна фігура. Але ви бачите картинку цієї фігури. Ви не бачите картинки того, як вона плакала по ночах, як їй хотілося, там, наприклад, з'їсти тортик, а вона його не їла, як вона себе цькувала за те, що в неї були зайві кілограми. Ви бачите результат. І тому не порівнюємо себе з іншими, якщо ми хочемо здорову самооцінку. Якщо ми не хочемо відчувати заздрість, заздрість теж скажу два слова, це Не повністю негативне відчуття, я б так його описала. Чому? В короткотерміновій перспективі заздрість може бути корисною. Ви побачили, наприклад, що ваша подруга отримала грант на роботу або там на навчання, на відкриття своєї справи, і ви вирішуєте, вас починає пробирати заздрість, і ви вирішуєте, що ви теж так хочете. Ви берете, сідаєте, пишете грант і отримуєте собі грант, відкриваєте свою справу. Класно, класно. Тут заздрість спрацювала таким бустером. Якщо ми говоримо про довготермінову перспективу, нічого хорошого в заздрості немає, тому що ви один грант взяли, другий грант взяли, а все одно зелень на сусідній лужайці здається більш зеленою, вибачте за тавтологію. Тому, якщо ми говоримо про короткотермінову перспективу, заздрість може бути, повірте, у мене є багато знайомих, які за допомогою заздрості досягали супервеликих успіхів, і потім ще приходили і казали мені: дякую, Ліза, що от я тебе так ненавиділа. <laughs> Так що буває. Третя звичка – постійно вибачатися. Алло, вибач, будь ласка, що я тобі зараз оце дзвоню, а ти можеш мені приділити 30 секунд? Привіт, вибач, що я тобі пишу, я просто хотіла запитати, а чим ти там вчора нас кормила, дуже смачний салат. Коли ми постійно вибачаємося, коли в нас немає провини, тут дуже важливо, тому що одна справа, якщо ви образили людину, вибачаєтесь, це хорошо. Якщо ви людину не образили і ви вибачаєтеся, це якраз таки про вкорінене почуття провини. В мене про почуття провини є відео на каналі. Перейдіть, не полінуйтеся, постараюсь десь тут вам залишити підказку, мабуть, десь тут. Перейдіть, воно довге, але воно варте того, щоб його подивитися і трошечки порефлексувати. Також, якщо ви постійно вибачаєтеся, це говорить про те, що у вас недостатньо впевненості в собі і у вас немає побудованих здорових кордонів. Що, наприклад, ви розумієте, що якщо ви пишете подрузі о 12 годині дня, ви не маєте вибачатися, це не третя година ночі, або якщо ви пишете о 3 годині ночі з дійсно якоюсь суперважливою справою питання там, здоров'я, наприклад, це теж є нормальним. Давайте далі. Я сьогодні так швиденько, за 11 хвилин, я вже до четвертої причини перейшла. Четверте – знецінення своїх досягнень. Я теж, в мене вже є відео на каналі стосовно внутрішнього критика, це якраз таки про цю саму тему, теж не полінуйтеся, теж перейдіть, подивіться. Боже, та що ж я зробила? Ну от інші молодці, а я так, що це? Це така дрібничка, та я взагалі, я не дуже, ну щось там питалась зробити, ну щось вийшло, щось не вийшло. Коли ми знецінюємо свої досягнення, ми в принципі вбиваємо внутрішню мотивацію. Ми її зменшуємо, ми її Підриваємо, тому що, уявіть, якщо ви ставите якусь ціль, і ваш мозок знає, що прийдете ви до цієї цілі, не прийдете ви до цієї цілі, ви все одно її знеціните. Питання, навіщо напружуватися, якщо ітог, результат, він буде однаковий. Ви все одно себе засрете, вибачте, то навіщо вашому мозкові напружуватися? Взагалі, знецінення – це така глибинна проблема, тому що хто ріс там, в моєму поколінні, да, хто ріс старше, ніж я, була така штука, і, на жаль, вона є і зараз. Я боюся перехвалити дитину. У мене є дівчата в терапії, мами. Я так боюся його перехвалити. От мій син зайняв перше місце на змаганнях з танців, але я ж боюся, як же ж я його перехвалю, він зазнається. Я кажу, ребята, щоб ви перехвалили свою дитину, вам не вистачить і цього життя, тому що ми всі такі подавлені, ми всі так звикли себе знецінювати, що до перехвалити ми, блін, фізично не доживемо в цьому житті. Ну реально, давайте будемо чесними. Раз, два. Себе ми, в принципі, критикуємо. Згадайте ситуацію, чи взагалі вона у вас була, коли ви щось зробили, ви підійшли до дзеркала або просто собі в голові сказали: клас, я молодчинка. Ну, на жаль, така ситуація була не у всіх. А згадайте ситуацію, коли у вас щось не вийшло. Там у нас буде поле непахане знецінення. Знову нічого не вийшло, ти знову погано постаралася, та ти, блін, як завжди, та в тебе нічого не вийде, а те-те-те-те-те-те-те-те-те. І оце у нас починається, ось це знецінення у нас, воно прогресує. А потім ми дивуємося, чого наші партнери не дають нам відчуття цінності. Ну, тому що як ми можемо просити відчуття цінності від іншої людини, якщо у нас його ось тут і ось тут немає? Якщо ви вступаєте в стосунки з людиною із позиції «я погана, Боже, дякую, що ти взагалі на мене подивився, подивилася, тому що я така погана». Наступна звичка. Проживання чужих сценаріїв. Хороша звичка, в лапках, звичайно, хороша. Жити так, як треба, а не так, як хочеться. Умовно, в мене в сім'ї всі бухгалтери, тому я теж пішла вчитися на бухгалтера. А що ти хочеш? Ну, взагалі, я все життя хотіла бути викладачем англійської мови в школі, бо я люблю дітей. Сюди все, що завгодно. Ну, у нас вже погані стосунки, але ми не будемо розлучатися, або ми не будемо йти в терапію, тому що у нас в сім'ї ніхто не розлучався, батьки прожили 50 років, бабуся з дідусем 40 років, та-та-та-та-та-та. Оце все Намагання підставити себе під чужі стандарти, воно насправді дуже і дуже пагубно впливає на нашу індивідуальність. Тому що є сім'ї, де є династії лікарів. Круто. Є сім'ї, де є династії вчителів. Круто. Є сім'ї, де була династія, і в цій сім'ї народжується дитина, приходить дитина, яка не хоче продовжувати цю династію. Чи погана ця дитина? Ні. Чи має вона ламати себе заради того, щоб продовжити династію? В моєму розумінні, в розумінні нормального, адекватного ставлення до кожної людини як до особистості, ні, дитина не має ламати себе і йти по установленому сценарію. Сюди можна віднести також ось цю штуку, що ми хочемо бути хорошими. Ми хочемо бути хорошими для всіх. Я ж не можу на роботі сказати, що я не вийду сьомий робочий день без вихідного, тому що попросила ж начальниця, я ж хочу їй допомогти. Це нормально. Але якщо вас просять постійно, якщо ви працюєте без вихідних тоді, коли ваші колеги працюють в нормальному графіку, тут вже, мабуть, питання. І от давайте все-таки пройдемося по цим всім звичкам. Мені важко так, якщо чесно, коротко і швидко, але давайте спробуємо, хочу тестувати новий формат відео, більш короткий. Перше, ігнорування своїх емоцій. Це ключ до психосоматики, нервових зривів, втрати комунікації з собою, зростання тривожності. Друге, порівнювати себе з іншими. Це шлях до руйнування самооцінки, до критики, до заздрості і до відчуття меншовартості. Третє. Звичка постійно вибачатися. Це в нас показник порушених особистих кордонів, низької самооцінки і глибокого почуття провини. Четверте. Знецінення своїх досягнень. Це в нас проблема із самоцінністю, це проблема з внутрішнім критиком і з відсутністю внутрішньої опори. П'ята звичка – це проживання чужих сценаріїв. Сюди можна як результат віднести все, що завгодно, починаючи від легеньких психосоматичних розладів, закінчуючи глибокими депресивними станами. Як змінити ось цю ситуацію? Перше, це усвідомити. От ви зараз прослухали частину відео, ви усвідомили, що, блін, а я оце роблю, і це роблю, і це роблю. Це вже половина успіху насправді. Тому що коли ми розуміємо, в чому проблема, ми можемо почати її вирішувати. Далі. Дайте собі дозвіл бути собою.
Хай вас всі не зрозуміють, хай вас всі закритикують, хай в соцмережах від вас відпишуться люди, але спойлер, цього не буде. Дайте собі просто пожити так, як ви хочете. Я не кажу робити імпульсивні вчинки по типу завершувати стосунки, в яких ви 20 років, тому що ви так послухали відео і вирішили, що вам треба щось змінити. Ні. Я говорю про розумне ставлення до себе, про те, що якщо ви все життя носите довге волосся, тому що це про жіночність, але ви все життя мрієте про стрижку піксі, та підіть і пострижіться. Волосся не зуби, воно відросте. Повірте людині, яка була майже всіх кольорів, яких тільки можна, ну там не було в мене блакитних, рожевих прядок, але я була і рижа, і чорна, і біла, і, не знаю, якась коричнева, і кольору капучино, яка хочете. Волосся відростає, його можна зафарбувати, його можна перефарбувати, все, що завгодно в цьому світі, ну майже все, що завгодно, є можливим. Дуже класна вправа – це дозволити собі зруйнувати свій хороший образ в очах іншої людини. Це про що? Це про те, що ви приходите в компанію і одразу говорите про те, що ребята, там хтось, наприклад, божечки, я буду пекти 35 пасочок на цей Великдень, я от починаю вже там в четвер або в середу їх пекти, потім я їх в четвер прикрашаю, потім в п'ятницю я їх запаковую, потім в суботу я дарую всім знайомим, в цьому році буде 36 пасочок, а ви, наприклад, не печете паски, це ваша справа. І ви можете одразу прийти, не казати, що ой, та я б теж напекла, але в мене робота, сказати, що а я в цьому році куплю собі в сільпо ці, да, що я бачили всі маркетинговий хід класний, я собі куплю просто у ці верхушечки, поїм, отримую задоволення і все, навіть не буду мудохатися з тими дріжджами. Це важка вправа з одного боку, але з іншого боку, коли ви зможете зруйнувати свій ідеальний образ в очах інших людей, повірте, вам вже не буде страшно, тому що ну найгірше вже реально відбулося. Все, ви вже цей образ зруйнували. Наступна вправа, треба виписати 3 найчастіші думки про себе. При тому це можуть бути думки як хороші, так і погані. Але будемо чесними, хороших думок про себе у нас набагато менше. Не обманюйтесь, не сідайте і не пишіть «я така класна, я така суперська». Реально відслідкуйте, що ви про себе думаєте. Я вам підкажу, зазвичай нічого хорошого, ну, на жаль. Насправді всі ці звички, їх можна коригувати. Всі ці звички піддаються корекції.
Є ситуації, коли вам не треба допомога спеціаліста. Ви подивилися це відео, підписалися на мій канал, поставили лайк і вирішили, що від сьогодні ви перестаєте себе критикувати. Потім подивилися відео про внутрішнього критика і почали з цим працювати. Це можна виправити самостійно. Якщо ви відчуваєте, що ви не справляєтеся самостійно, вам треба трошечки, знаєте, підкоригувати. Можна прийти на консультацію. Я не кажу, що обов'язково треба йти в терапію, якщо у вас немає якогось супер такого поганого стану. Вам може бути достатньо однієї консультації, де спеціаліст дасть вам ті поради і ті вправи, як це коригувати самостійно надалі. Але я хочу наголосити на тому, що всі ці звички, вони не є супер страшними, вони не є чимось таким ненормальним. Це ваша зона росту. Ви послухали, можливо, зробили записи, можливо, порефлексували, і ви маєте розуміти, що це просто та сфера життя, яка трошечки потребує вашої уваги і включеності. На цьому все. Я хочу вам подякувати, що ви подивилися це відео. Я хочу вам подякувати за те, що ви не забули поставити лайк, підписатися, написати коментар. Можливо, я не буду забігати наперед, але можливо, скоро буду проводити в Instagram безкоштовні прямі ефіри кожного тижня. Це такий мій наполеонівський план. Але переходьте в інші соцмережі, я веду Telegram-канал, в мене є Instagram, я його зараз не дуже веду, але якісь світлини періодично виставляю. Пам'ятайте, будь ласка, що ваше життя у ваших руках. І якщо ви чогось хочете, значить у вас вже є внутрішній ресурс для того, щоб цього досягнути. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Па-па!